На Львівщині поліцейські затримали зловмисника, підозрюваного у вбивстві односельчанина. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівської області. дев'ятнадцятого листопада до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що в будинку одного з сіл Золочівського району помер чоловік. За вказаною адресою негайно прибули слідчо-оперативна група та інші співробітники Золочівського районного відділу поліції. На місці події вони виявили тіло тридцятивосьмирічного місцевого мешканця зі слідами насильницької смерті. Як встановили правоохоронці, до вбивства чоловіка причетний п'ятдесятип'ятирічний господар помешкання. Під час розпивання спиртних напоїв між чоловіками виник конфлікт, в ході якого зловмисник наніс гостю кілька ударів ножем в ділянку шиї та живота. Від отриманих травм він помер на місці події. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили затриманому про підозру в скоєнні кримінального злочину, передбаченого частиною першою статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років, інформують у поліції Львівської області. Досудове розслідування триває.